Мої вітання, друзі, з вами на екрані знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо грати в Uncharted Territory, в Uncharted Territory, в UT3. Не знаю, як ще можна назвати цю карту. Тут скриня, до речі, вроді не пастка. О, і навіть є хороший лут. Ну, як хороший. Нормальний. Викинемо цю фігню в себе зі скрині. Можемо взяти, наприклад, два мечі. А все інше поки що залишити, тому що, ну... У нас купи... А, дошка, що це за мене за якась фігня з собою тягається в кишені? Поїмо, відрегенимось. І підемо розберемось з цим зомбі, який там фігачить стінку, тому що мені вже так надоїв. Точно немає ще місця, щоб поставити. В принципі, можемо викинути. Отак зробити. І цю скриню взагалі ми деактивовуємо. І забуваємо про неї. А потім йдемо і розберемося з цими от хлопцями. Добре, звичайні зомбі, вони дуже швидко помирають. Добре, що я взяв купу мечів. Папа. Спавнер. Папа спавнер. І папа спавнер. Так, скриня ніби звичайна. Ніби їй нічого не бракує. О! Ще два джемчика, купу прикольних книжок на зачарування, купу хліба, якого ми, звичайно, заберемо. Так, і тут є лук. Цей лук можна якось комбінувати, ці всі стріли, ці всі луки, верніше. Да, ми щось потім зробимо з цим обов'язково. Потім, колись іншим разом в іншому житті. Так, а зараз ми побіжимо і нарешті закриємо цього чудака, який там вломиться вже, не знаю, другу серію підряд. По-моєму, тут. Тому що це дуже вже напрягає. Там я бачу і ці, і скелети. Так, мені треба поставити точно.
Ні, спати я не хотів, звичайно ж. Ей. Гуляй. Все. Закрили цього чудака, там вроді ще хтось ходить, якийсь скелет, але ми поки що його заігноримо. Скриня. Скриня. Вроді нормально. Але в ній нічого цікавого немає взагалі. Ендер перлина така є. О, ну, давайте цей досвід використаємо, щоб він тут не лежав. Нікому так не потрібен. Печеньки, не знаю, варто брати, не варто. Користі з них особливо небагато. Ми можемо поки що просто лишити. Їжі в мене і так достатньо. Так, от, bottle мені точно не потрібно. Окей. Йдемо далі, збираючи, походу, все сміття, яке нам попадається під ноги. Лаунж — це, по-моєму, кімната відпочинку. Так, і тут є ще одна локація зі скелетами. Hello? Я чую якийсь механізм, і мені це не дуже теж подобається. Не дуже теж подобається. Теж не дуже подобається. Так, а де спавнер? А, вусниці. Спавнер тут. Закриваємо їх. Що це? Забагована пічка? Ну, щось типу цього. Вугілля є. От вугілля я б, може, взяв. Це cooked. Ні, це raw fish, да? А от якщо поставлю raw fish в забаговану пічку, вона буде пересмажуватись? Буде. Прекрасно. Але я підозрюю, що пічка перестане бути забагованою. Так, викинемо цю фігню всю. Заберемо вугілля. По броні ніби все ок. Наразі ще, поки що. Ну окей, хай собі raw fish там пересмажується нам. Наразі це не суттєво. Ми всі оці от кімнати відпочинку ніби просканили, тут все ок. Більше нікого я не спостерігаю з вражин. Що, випробуємо лук? Попередньому треба було 3 постріли. На цьому достатньо двох. Це дуже добре. Лук — це дуже добре. Підозрюю, що ці от моби, які ми бачимо, це звичайні не заспавнені зі спавнерів. Тобто вони просто з'явились, тому що тут темно. Але це, звичайно, може бути все не так. Так, там кентуха вже заспавнився. Прикол в тому, що я спавнера не бачу. І так само, як і тут. Де цей може бути спавнер?
Ось де він може бути. Так. Його треба і там знайти десь. Давайте пробіжимося, може не встигне заспавнитись ніхто. Один точно ми бачимо, а ну, може ще якийсь тут буде десь. Поставимо на всяк випадок сюди факел. Так, і ми кудись спускаємося вниз, якісь шахти, поклади. Так підозрюю, там на початку писало це. В попередній серії ми бачили таблички дві. Одна з них успішно була. Так, там спавнер скелетів. Десь тут спавнер скелетів. Спавнер скелетів. Ну, ти ж не з'явився тут просто так перед моїми очима. Добре, заб'ємо поки що на цю штуку. А оце це спавнер, який треба закрити. Блін, бракує мені цієї кирки прикольної, яка там за кілька секунд. Гуляй. Гуляй. Так. Все поки що добре. Ми живі. Нічого страшного не відбувається. Блін, я дерево не взяв, да? Я би все-таки вернувся за деревом. Ай. По конях. Спавнер скелетів десь є, да? Нехай собі там і буде. Я поки що заігнорю. Пробіжимося далі. Так, а отут я би вже трошки почекав. Навів би порядок з цими павуками. Іншою вражиною. Так, скелета бачу. Нема скелета. Мінус скелет. Зомбі-житель. До побачення. Ей. Такс. Куди ми попали? Мені здається, що ми десь внизу самому. Блін, отруйні павуки, це капець. Так, там заспавнився цей крутий чувак, да?
Чи ні? Де він дівся? Так, беремо, ось він біжить. Беремо меч. Ей, спокійно, друже. А, це скелет. Блін, я вже думав, це ендерман на мене загрився. О, я бачу вовну. Ви теж її бачите, правильно? Я бачу вугілля, вовну. А, де тут спавнер? Я поняв, там я пропустив ще десь. Чи ні? Як вони беруться тут? Оу! Отам банда. Мені тут зараз дуже допомогла вугілля. Лава. Так, бачу ще один спавнер, де потенційно може бути, але я хочу від цього скелета відбігти. Він мене так добряче напрягає. Так. Бляха, що це в них за енчанти на цьому на броні? О, скільки вас тут. Так, по броні ніби все поки що окей. Отам спавнер. Бляха, мені треба факелів. О, можна, звичайно, забити на цих всіх мобів, просто пробігтися, але тоді треба повністю відрегенити ХП. Я просто не думаю, що там дуже багато є скринь чи чогось такого цінного. Ну от, ми зараз стоїмо, десь активний спавнер. А хоча, до речі, може, знаєте, може я завтикав, це насправді, ну, зараз немає активного спавнера. І це... Цей малий шпіндюк. Цей весь народ, він просто там дуже велика територія, яка, ну, реально не освітлена. І це просто всі зомбі, які на цій території заспавнились. Ну, у них тут, по-моєму, вже в цій версії є цей модний інтелект, і вони бачать гравця дуже далеко.
Що, погнали? Я думаю, да? Сподіваюсь, там не буде ніяких гастів. Блін, мені тут вже не подобається. Ей, чому я рухаюсь так повільно? Оп, оп. Фу. Так, що там за спавнери? А, скелетів якихось, по-моєму, да? <laughs> Це, звісно, я дуже грамотно зробив. І що я зараз буду робити з цими всіма спавнерами? Ну, тут є жовта вовна. Прекрасно. Передусім треба поїсти. Так, чого вони цей напрягаються? Да, це ці напряжні моби. Можна трохи постріляти. Навіщо? Навіщо стріляти? Ні, насправді я би просто вибігав і біг. Да? Да. Дякую. Дякую, що підсадили. Бах, ще раз дякую. Уф. Який там двіж робиться? У мене є ще один меч? У мене немає ще одного меча, тому нам, в принципі, тут немає чого робити. Давайте звідси будемо звалювати. Все інше нам поки що не потрібно з цього всього складу, що тут є. Так, ну ми десь були отам внизу, да? От скриня, до речі. У мене немає ендерперлини. Але в мене є купу дерева. Ми можемо це якось зробити отак, типу. Оп-оп-оп. Оп. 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 І повз стіночку, повз стіночку, акуратно. О, до речі, вугілля. І не треба нікуди особливо напрягатися йти. Отам, да? Отам була? Чи ні? Де ми були? Мені здається, що десь там ми були. Так. Проходимо стінку. Вугілля. Теж непогано. Але треба щось викинути, щоб це вугілля взяти. Наприклад, цю штуку можна викинути. Чи треба брати coal ore? Я думаю, що поки що ні. Чи треба взяти?
Не беремо, тому що у нас немає куди її взяти. Іншим разом десь ми сюди будемо вже ходити чистити ці скрині, тоді ми її заберемо. Якось так. Тепер давайте я швиденько вимкну запис і спробую пробіжу на місце, з якого ми почали наш шлях. І там ми або включимось, або якщо ми зрозуміємо, що типу це не має ніякого сенсу, ми вже включимось на меморіалі. Якось так. Коротше, ми розібралися, все ок, тобто ось це дорога, якою ми прийшли, ми звідти прийшли, ми зразу повернулись сюди, а якщо піти прямо, то ми виходимо на це місце, на якому ми кілька секунд тому зупинили запис. Тому що, давайте випробуємо телепорт, перш за всім на відео якраз, як він працює, чи перенесе він нас до монументу. Поставимо вовну, і якщо ще час, я перевірю, мені здається, що час ще має бути, я би повернувся в цю локацію, спустився вниз, пробігся там внизу. Мені здається, що внизу мало би бути ще щось цікаве. Ну, але це ми, звичайно, матимемо змогу перевірити. Так, зомбі, що ти робиш на моїй базі? Поясни. Це моя база. Не шляйся тут, будь ласка. Так, кнопка. Чик. Оу. А ми одразу на монументі. Круто. Я думаю, що ми будемо в тій кімнаті для спавну. Так, жовта шерсть. Турдурдум. Ми її поставили. Давайте я ще на секунду зупинюся, викладу все, що в мене є в інвентарі, посортую, заберу свій факел і повернемося вже на локації. Так, отож, у нас ще є десь хвилин 10, ми можемо швиденько за цей час спробувати пробігтися низом. Я ніби все, інвентар свій очистив, все посортував, відремонтував свою Chain Chestplate і додав до неї Unbreaking 3. Мені вона дуже подобається, насправді, мені здається, нормально дуже мене захищає так. Що у нас тут було дерево? Окей. А тепер спробуємо спуститися вниз. Тобто, що би було, якби ми забили на шлях, який нам пропонує автор мапи, і пішли собі отак от просто вниз. Я там вже, до речі, бачив один спавнер. Я бачив спавнер і бачив мобів. Купу вугілля. Точно один спавнер, більше ніяких спавнерів там немає. Зачарував собі кирочку на Efficiency 1. Да, вона стала трішки швидшою. І де ми є? Ну, поки що нам ця місцина нічого не говорить. Бачу скриню одразу. Тобто вже не дарма сюди пішли. Так, кріпер, стій, будь ласка. Я ще десь бачу тут скелета. А, кріпер ще там був, да? Вражина. Втік. Окей. Так, що, по-перше, побіжимо, закриємо спавнер. Ха. Удача. Де цей?
Та блін. Є, розібрались. Скриня вроді нормальна. Такое. Забираємо все поки що, особливо не вибираючи, а потім посортуємо собі і викинемо все, що нам не потрібно. Так, цей кріпер мені все одно напрягає, я його звідти заберу. Бачу ще одну скриню. Блін. Ще одна скриня, це теж добре. Mushroom Cow. Не знаю, навіщо вона мені, враховуючи, що в мене на базі цих Mushroom Cow мільйони. Так, а там от кусочок землі немає, це ендерман стиряв її. Чи там який-то тайнічок? Ні, це, напевно, її вкрав ендерман. Поставимо ще сюди факел. Так, ніби все окей. Блін, у нас у Львові гроза, і це трохи мене напрягає. Не люблю, коли гроза у Львові, старі комунікації і всякі такі штуки. Ну, хто живе у Львові, то він, напевно, це розуміє. Так. Пауки, до побачення. І давайте візьмемо прекрасний дерев'яний меч, але який зачарований на всякі дивні штуки. О, спавнер. Спавнер і десь скелет бачу. Давай. Спавнер закрив, молодець, скелет. О, скелет, кріпер. Так. Що, там теж спавнер, да? Звідки ці зомбі йдуть? Чи що там? Ну, тут насправді доволі освітлено. Тому я поки що не можу сказати вам точно, чи там спавнер. О, там скриня. Точно, це я вам точно можу сказати. Так, мені... Блін. Ні, ну тут точно щось є. Це безумовно. Дивіться, скільки, якої вони тут равою ходять. Добре, заб'ємо на них. Відійдемо від цього спавнеру.
І мене тепер цікавить скриня на грибі, яку ми бачили зверху. Скелет, який там тусив, впав уже, да? Блін, і скинув мене. Ей, чому я не можу ходити? Все, можу ходити. Спокійно. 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 Прекрасно. Фу. Так. О, скелет якийсь залагав. Він десь вгорі стоїть, походу. Окей. Тут в нас. Ну, теж таке. Я думав, в цій скрині буде щось цікавіше. Земля, яка нікому не потрібна. Fishing rod. Та зберем, щоб не лежала лишня, як то кажуть тут. І давайте звідти оглянемось. Звідси, вірніше, оглянемо це все. Ну, я пішов перше туди, там якось виглядає, ніби є якесь логічне завершення цього всього. Тобто видно якийсь кінець. Не факт, звісно, що так і є. Але. Так, ззаді кріпер, пам'ятаємо про це. Нема кріпера. Так, тут ніби все ок. Гуляй. Гуляй. Так, ну і все. Тут мені. А, є, бачу спавнер. Перепрошую. І що? Ага, є ще один меч. О, це якийсь прикольний меч. А, у мене і кирка насправді є. Це я щось зарано запанікував, що я з собою не взяв equip. З'їмо цей гарбузовий пиріг, чи як він там називається. О, хороший меч. Що всередині? Бррр, це взагалі якийсь абсурдний набір. Кому зараз потрібно. О, металевий слиток. Я би забрав. Можна? Дякую. Так, що в мене по еквіпу? Та ніби все окей. Лишити цю скриню тут, забрати її потім. Я просто дуже не хочу потім вниз спускатися. Тут бачите самі, що робиться. Точно в мене немає нічого такого. Ну, от це можна викинути. Вже точно. Ну і, в принципі, все сідла. Одне можна забрати, звичайно. Сідло просто це така річ, яку ви не нафармите ніде.
Ось так ми зробимо. Це, по-моєму, буде компромісне рішення. Підемо далі. Верніше, повернемось назад. Ух, скелети. Де ви тут наспавнились? З вами я справу мати не хочу, тому я вас повідстрілюю віддалено. Так, не попав. Попав. Погнали. Я думаю, що спавнер десь ось тут. Де їх була найбільша концентрація. Але шукати ми, звичайно, його не будемо. Так. Hello, guys! З вами я теж особливо стосунків мати не хочу. Так, там. Угу. Спавнер. До побачення, спавнер. Так, два скелета. Ні, скелетів тут щось дуже забагато стало. Звалюємо. Ще пару скелетів. Обійдемо трішки боком. Ой-ой-ой, павуки. Я хотів сказати, ой-ой-ой, отруйні павуки. Опс, у мене щось виглядає так, ніби <laughs> закінчились мечі. Ви серйозно? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. <laughs> Ситуація така собі. Блін, там скриня була. Попробуємо їх повідстрілювати. Йо-моє, скільки тут ходить. Там спавнер. Це треба було попасти просто в мишу літаючу. А!
Блін! <laughs> Фу, коротше, знаєте що? <laughs> Ну нафіг, ці ваші всі підземні ці проходи, не підземні, а поверхневі. Ці каньйонами це лазити, я пас. Як бачите, у мене кількість смертей вже зросла на 2 пункти. Я втратив багато спорядження. Ну, в принципі, там такого нічого цікавого не було, найбільше шкода було кіраси, але таке, це нормально. Трошки якісь там пару ще скринь знайшов, швиденько їх залутав, але ну, там приємного мало, тому що там мобів спавниться стільки, що ого-го, і щоб їх реально закривати, туди це... Ну, тобто, ціль, верніше не ціль, а нагорода за це має бути якась, ну, дуже хороша. Я підозрюю, що там насправді нічого особливо цікавого немає. І, ну, тобто, сенс там по цих скринях гуляти, я не впевнений, що там буде якийсь достойний лут. Так, як би тут вилізти? Це теж хороше питання. У мене ж має бути оця лопата. Сокира, да? Да? Ого! Кріпер, привіт. <laughs> Я якось пропустив твою появу тут. Добре, друзі, я заберу ще з цієї скрині поки що. Побіжу там, заберу з тих, ще я вже навіть забрав з них все, що там було. І, по суті, на цьому будемо завершувати. Це була мапа Uncharted Territory, Unturned Territory, чи як хочете, так її називайте. А з вами був doctorjuta, і зустрінемося в наступних серіях. Бувайте!